Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про асортимент спортивних костюмів, які є в нашому магазині. Перш за все, хочу показати вам новинки. Дивіться, ось такий костюмчик є. Це розмір п'ятдесят четвертий. Зараз я вам скажу, які є розміри. Кофточка така, бачите, бохо, може підійти і на п'ятдесят шостий розмір. Реглан рукав. Ось тут дуже оригінально пошитий. Карманчик. Карманчик. Тут манжетик знизу і на рукавчиках манжетики. Ось, на рукавчиках манжетики. Український виробник, дуже гарна якість, гарно переться і саме головне, що він не кошлатиться. І ось такі от штанішки. Штанішки, дивіться, на манжетику. На манжетику. Тут вверху резинка. Раз, два, дві резиночки ось тут. І теж тут є карманчики. Такий костюмчик у нас є розмір п'ятдесят чотири, п'ятдесят два і п'ятдесят. Ось, ось такі розміри. п'ятдесят чотири, п'ятдесят два і п'ятдесят. І такий же костюмчик такого ж пошиття є ось такого кольору. Ось такого кольору ще є. Розмір, зараз вам скажу, розмір п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Точно таке пошиття, така сама якість, це один і той же виробник. І ще такий колір маємо ось такий костюмчик. Ось такий костюмчик. Це розмір у нас п'ятдесятий. Тканина двохнитка. Костюмчик з капюшончиком. Ось тут така прострочка, дуже оригінальна, і кофточка вільна. Бачите, без манжета, без нічого. І рукавчик теж немає манжета. Штанішки ось такі з карманчиками. Ось такі вони йдуть теж без манжета, завужені. І ось тут прострочено. Ось тут на коліні прострочено. Дуже такий оригінальний пошив і дуже гарний колір. Далі в нас ще є ось такий костюмчик. Цей костюмчик у нас п'ятдесят восьмий розмір з кенгурушкою. Бачите, такий карман кенгуру з капюшоном. І ось такі мотузочки тут. Рукав приспущений на манжеті. Штани Такі прямі, трошечки завужені, бо якщо вони не будуть завужені, то вони будуть кльошні. І з карманчиком. п'ятдесят восьмий розмір такого костюмчика є. Тканина двохнитка, теж дуже гарно переться, довго носиться і не кашлатиться. Це перевірений виробник. Такого ж пошиття є ще костюмчики чорного кольору. Ось такі, як попередньо я розповідала, з кенгурушки. Чорний колір є. п'ятдесят восьмий розмір і шістдесят другий, і ще шістдесятий, і шістдесятий. п'ятдесят восьмий, шістдесятий і шістдесят другий розмір на великих гарних жінок. Далі ще маємо ось такий костюмчик бордового кольору. Такий, як ото я вам попередньо розповідала, самий перший, таке ж пошиття, така модель п'ятдесят другого розміру. Ось, з карманчиком. Дуже оригінальний костюмчик. Далі є ось такий чорненький костюмчик сорок шостого розміру. Тут простенька кофточка з капюшончиком і на манжетику штанішки і кофточка. сорок шостий розмір. Далі ось такий костюмчик, розмір S, це десь буде сорок чотири сорок шість. Турецький виробник, теж дуже гарна якість. Їх була ціла ростовочка, залишився один, розмір S. З капюшончиком і з кенгурушкою. Гарний костюмчик теж. Всі костюмчики у нас якісні, не кашлатяться. Далі маємо ще ось такий чорненький костюмчик з кофточкою на замку, з кофточкою на замку і кенгуру карманчик. На манжетиках, рукавчики, низ і штанішки на манжетиках. Розмір цих костюмчиків S, М і L. Тобто десь сорок четвертий, сорок шостий, сорок восьмий розмір. Ось такі розміри. Далі маємо ось такий костюмчик. Розмір М і ікс ел. Тут кенгуру, кофточка і манжетики з капюшончиком. Капюшончик на шнурочку. Дуже гарний колір. Штанішки на резиночці. Штанішки на резиночці. Розмір, повторюю ще раз, М і ікс ел. І ще у нас є ось такий костюмчик, він більше на літо, тому що тканина дуже легка. Тканина з віскозною ниточкою. Це десь буде на розмір п'ятдесят шостий, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Ось такий костюмчик. На замочку кофточка. Бачите, дуже легенька тканина. Прогулочний костюмчик такий. Тут стоєчка, воротничок. І ось тут манжетики. Штани прямі, завужені.
Будь ласка, заходьте в наш магазин, заходьте на наш сайт. На сайті у нас ці всі е, костюми є, там е, розказано і ці, про ціну, і про розміри, і про склад тканини. Вся інформація повністю про них є на сайті. Також можете замовляти на сайті, можете по вайберу, е, по телеграму і по телефону. Будь ласка, заходьте в наш магазинчик, будемо завжди вам раді. До побачення.